Короткі дистанції – це не для неї. Опісля активної зарядки вона може пробігти не один кілометр. За її наполегливість, активність та людську щирість вона заслужила повагу від колег та друзів. Жінка, яка дасть фору навіть молодим. Спортсменка, яка пробігла декілька десятків марафонів та завоювала не одне світове золото. У свої сімдесят років Ніна Голуб продовжує активно тренуватись та змагатись.
Ну, особливо я, може, кожен день і не бігаю, але команда наша бігає майже кожен день. От, і, як правило, виходять до цієї квартири, де в нас є база, передягаються там і біжать мінімум десять-п'ятнадцять кілометрів. Ну що ж, присідаємо. Руки вверх.
Ми ж повинні слухатися. Я сама тренуюся тільки другий рік. Ніна взагалі прекрасна як людина, м, чесна, смілива і взагалі талановита людина до спорту. Вона для мене ідеал.
Однак такого ідеалу великий спорт не побачив. Ніна Голуб і сама не називає себе спортсменкою, лише фізкультурницею. Вона працювала на заводі інженером-технологом і любила свою роботу, а поза нею обожнювала активний спосіб життя.
Я була просто фанат. Сміялися і казали, що Ніна хіба що мертвого не підніме на ті змагання. шістнадцять видів спорту була спартакіада. Так що я приймала участь майже у всіх видах. Любила ковзани, любила лижі, любила шахмати.
Однак з часом любов до легкої атлетики, а саме бігу, таки перемогла. У сорок чотири роки Ніна Голуб пробігла свій перший марафон у Москві. І з того часу відчула, що може іще і навіть швидше.
Нам просто є багато де чому повчитися в неї, перейняти досвід і використати також її поради. Вона дуже багато нам допомагає своїми порадами. Тому що я, наприклад, я ще тільки п'ять марафонів пробіг, а вона тридцять п'ять. Уявляєте, яка велика різниця.
Вже роками цю маленьку жінку можна побачити на усіх акціях спортсменів-ветеранів. Однак цінують Ніну Іванівну не тільки за спортивні досягнення. Вона радо ділиться власним досвідом та заряджає вірою у власні сили.
Два роки тому назад, коли я прийшла в цей клуб «Фенікс», я думала, чесно кажучи, що я не почну бігати. Тому що моє бігове минуле вже дуже давно позаду. От, але почала знову бігати і фактично найбільше мені допомогла Ніна Голуб, тому що спочатку я бігала таким підтюпцем, що я за нею не встигала, а тепер фактично я бігаю разом з нею.
А коли не бігає, то їздить на лижах, плаває, моржує, ходить в походи або ж просто їде в Карпати. Жінка обожнює збирати ягоди. Це її друге велике захоплення у житті.
Люблю збирати і люблю, щоб було в хаті на всю зиму. Це в нас калина, це в нас малина, це в нас красна смородина, Малини більше всього.
Про її здобутки у кімнаті свідчать кубки, медалі та плакати. Однак поміж ними є ще й полиця з книжками. Жінка любить читати про спортсменів, рекорди, успіхи. Однак і на спокійний вечір разом із рудим улюбленцем також катастрофічно бракує часу. Адже в житті є ще багато нереалізованих задумів і ще більше сили, аби втілити їх у життя, навіть коли тобі сімдесят.
Часу мало, часу обмаль. Я маю е, дітей, внуків. А це велике натхнення, це радість, це щастя. От дивіться, от зараз тут. Мені здається, що я молодію. <laughs>
Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.